Всім привіт! Я починаю vlog і хотіла з вами поздороватися. Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні, що у нас сьогодні у планах? У нас сьогодні не так багато в планах. Сьогодні субота. Обично ми суботу проводимо разом з сім'єю. Чи виїжджаємо кудись за місто, чи йдемо гуляємо кудись. Ну, у нас сьогодні в планах піти погуляти у ліс. На вулиці осінь, дерева кольорові стали, можна так сказати. То хочемо сьогодні піти погуляти. Але доки погуляти, то є трошки вдома роботи. Що сьогодні у мене в планах? У мене сьогодні в планах це перебрати в залі. Я хочу постирати декоративні подушечки, також їх поміняти. Ми з вами сьогодні приготуємо один пиріг, shorlotka, саме обичний, яку я печу, яку в мене дітки люблять. І приготуємо ми з вами смачний чайок до пирога. Чайок я готую, не готую, можна сказати, а запарюю, да, з обліпіхою, свіжою м'ятою і з лимоном. Ну, я вам покажу, як я його буду готувати, да? Може, вам сподобається, може, ви захочете якраз тепер осінню, да, обліпіха, то прям атмосфера така осіння, да? Е, також е, мені треба розібрати е, сушку одну, і я вам покажу, як я е, організовую, можна так сказати, за допомогою гофрів, да, як я дитячий, е, дитячий одяг складаю. Ну, я вам все покажу. Так, дівчатка, давай розберемо спочатку белье. Я його посортирую, розкладаємо, а потім розтримо пилюку в залі. Я одяг люблю складати на дивані. Я його складаю, а потім розносю по комнатах. Що гладити, я забираю в сторонку. Обично я гладю його вечором белье. І включаю собі чи якийсь серіал, чи... Як я його сортирую? От футболочки, так, які ми носимо вдома, я їх не гладю. Я їх складаю і все. Розрівнюю. Ось так.
А такі футболочки, які носять дітки до школи, то я їх гладю. Гладю і кладу на вішалку. Так само брючки. Я їх розрівнюю і все. Курточки теж на вішалку. Ось так. Ось так цю футболочку гладите. Я їх складаю в білу корзиночку. І скажіть, як ви сортируєте свої, е, розкладаєте свої дитячий одяг? Чи гладите ви? Бо я знаю, що багато хто не гладить, мені кажуть, це пуста трата часу. Ну, я так привикла. Я не глажу все, я глажу тільки, тільки те, що до школи дітки одягають. А те, що вони вдома носять, я теж не глажу. І саме основне, що в мене є, оце постільне белье. Я його постійно глажу, я не можу спати. Так, дівчата, зараз вам покажу, як я організовую шкафчики за допомогою таких гофрів. Я не пам'ятаю, де я їх купляла. Вроді би я на Амазоні їх заказувала. Ну, вони є і в Ікеї є, в Ікеї, правда, білі. Ось так. Е, тут в мене футболочки дитячі. Я їх теж отак складую. Воно класно собі дивишся, бачиш. Далі тут у нас штанішки його. Ось так. Далі тут шортики. Ну, шортики, я думаю, що треба буде забирати, тому що вже на вулиці холодно, ми їм вже не одягаємо шортики. Так. І тут кофточки. Ось так я дуже люблю. По кольорах. Тут світленькі, тут більш темненькі. Далі тут в мене йде. Це його піжамки всі, теж усі у гофрах, бо дуже зручно в гофрах. Е, далі це штанішки, які ми йдемо на прогулянку. Е, так само тут кофточки також більш тепліші. І футболочки також, які ми йдемо на прогулянку. Чи в гості кудись. І третій шкафчик. Це у нього тут це носочки, це носочки, які він тепер одягає, ну, взуває навіть, можна сказати. Далі його трусики. І, кстати, трусики, вони дуже класні, мені дуже подобаються. Ось гляньте, вони йдуть з такою підкладкою. І тепленькі, і взагалі супер. Так. Ось так.
І його постільне белье також я тримаю тут ось так. І зручно. Ось так. Так, дівчатка, протираємо диван, я протираю диван просто обичною сухою тряпочкою, не мокрою. Якщо є десь плямки грязні, да, я протираю мокрою тряпочкою. А так я протираю просто сухою тряпочкою. А от камін я протираю вже е, влажною тряпочкою, тому що це камінь, він тяжко йде. Так, ось таку вазочку мені зробив синочок на восьме березня. Це мене в школі робили дуже гарно. Так, ось це я, вона йде як стекло, то я як роблю? Я витираю ось такою мокрою тряпочкою і потім протираю е, бумажне полотенце. Тоді вона не залишає ніяких слідів. Хімію ніяк я не витираю, тому що в мене буває, що малий схопить з кухні, да, там якийсь пиріжок чи якусь булочку, чи прийде сюди поклати, да? Так як тут немає ніякої хімії, то не страшно. А якщо там протираєш якоюсь хімією, да, він поклав той пиріжок, потім з'їв той пиріжок. Ну, як для мене, для мами це не дуже.
Так, це дитячий стол, я так уже протираю просто тряпочкою. Без всякої хімії. Ось так. Його ігрушечки. Ну, тут у нас як обично, тут у нас нічого не міняється. Всякі його пазлики. Як дитина. Протираємо це все. І все. Тут ми Я прибрала залі, повитирала пилюку. Ось так. Е, і вже наділа подушечки свої. Ось так. Далі ми йдемо на кухню. Е, починаю пекти шарлотку. І, звичайно, у нас тут помощник є. Будеш допомагати мамі?
Да.
Окей. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно три яєчка, два яблука. Ну, яблука хто скільки любить у пироги. Ну, для мене два яблука це супер. Далі, кориця нам потрібна двісті двадцять грам муки, але може піти двісті п'ятдесят.
Це залежить від муки. Далі двісті грам сахара, но сахара теж дивіться, якщо у вас яблука солодкі, то можна класти менше е, сахара. А якщо яблука кислі, так як у мене зараз вони кислі, то я кладу двісті грам сахара, щоб воно солоденьке таке було. Так, і нам потрібно також е, розпушителя. Розпушителя ми беремо, може, п'ять грам, шість грам, але не більше. І, звичайно, тавичка, яку ми будемо класти в духовку. Для початку ми розігріваємо нашу духовку на триста вісімдесят, це по Цельсію сто вісімдесят.
Мама, мама, мам,
Так, розбиваємо три яєчка. Не треба ні відділяти, не потрібно жовток від білка.
мама, мам, мама, ту, ла, ту, хм,
Прям три яєчка ми сюди. Дай, синочка. Ти хочеш яблучко? Зараз мама дасть, почекай. Так, три яєчка. І йдемо класти, збивати.
ту, ту,
Доки в нас збивається яєчко, ми нарізаємо яблучка наші. Ось до такої пінки я збиваю іменно самі яєчка. І тепер додаємо по чуть-чуть е, сахара. Я додаю по дві-три ложки, збиваю по дві-три ложки і знову збиваю.
Оце так у нас збилися яєчка і сахар. Ось до такої пінки воно должно бути. Повинно бути таке біленьке. Тепер ми додаємо муку. І муку також ми додаємо у два етапи. У муку я також додала розпушувач, щоб не давати окремо, я поклала у муку. Така маса в мене вийшла. Ось така. Далі. Можна поступити двома способами, як хто любить. Спочатку можемо покласти яблучка на низ і потім залити нашим тістом. Або так, як я роблю. Я спочатку заливаю тісто і потім викладаю е, яблучка. Тоді мені кажеться, що м- наверху пирога нашого буде гарна форма така. Ну, я вам покажу, як я роблю. Так, висипаємо наше тісто. Воно таке пишне, воздушне. Ось так. <coughs> Да, я забула нагадати формочку, я кладу пергамент. Ну, це не обов'язково. Якщо ви не кладете пергамент на фо- у формочку, то можна просто взяти і дно змастити олією. Но по бокам, щоб не змащило, тому що наш пиріг не буде мати за що е, як, чіплятися, да, і наростати наверх. Ось так. Так, далі я беру яблучка і ось тако у рядочок. Ось так у мене вийшло. Ну, я кажу, ви на свій, як вам подобається, так ви розкладаєте яблучка. Хочете, заливайте яблуко тістом, а хочете просто так зверху, як я. Далі, що я роблю? Далі я посипаю корицею. Ну, як же без кориці? Я люблю, наприклад, з корицею. Ось так. Пересипаємо. Воно буде і на яблучках, Ось так. І далі, щоб у нас зверху була е, скоринка така, знаєте, як в ресторанах подають хрустяща така, да, вона смачна. Що я роблю? Я беру трошки муки. Ось так в мене там щось залишилося. Трошки муки і пересипаю, но не багато. Ось так. Кладемо нашу шарлотку у духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Доки готується пиріг, ми приготуємо наш чай, тому що чай теж треба, щоб десять-п'ятнадцять хвилин він постояв. Що нам потрібно для чаю? Для чаю нам потрібна обліпіха, у мене заморожена, але можна свіжу. Е, м'ятка. М'ятка у мене домашня. Е, далі чуть-чуть нам потрібного зеленого чаю, чорного чаю, хто, е, хто який любить. Е, і лимончик. Лимончик у мене ось такий, нарізаний. Я купляю, нарізаю і засипаю сахаром. І потім, коли потрібно, я витягла лимончик і поклала в чайок. Або взагалі я люблю так лимончик їсти. Так, у мене є ось така заварочка. Що я роблю? Я беру нашу обліпіху, кладу її на низ. Ось так. Далі беру наш чайок. Я беру ось так, буквально там, може, одну чайну ложечку. Далі нашу м'ятку. Я її такого ось так роблю. І ось так. І додаю два лимончика. Так, дівчата, як я поступаю? Я поступаю, виходить, у мене з медом люблю тільки я. І навіть можна ось тако взяти, да, і на сиропчика того, що від лимончика також покласти. Ось так. І це все заливаємо кип'ятком. Такий запах уже стоїть. Смачно. Я люблю осінь.
Mm-hmm. І закриваємо і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин.
Мо.
Так, в мене пиріг готовий. Ось такий він. Бачите, я так як кладу яблучко зверху, то виходить так наверху візеруночок такий з яблук. Його можна присипати пудрою, але я не буду, тому що гляньте, яка скориночка в нього. Бачите? Він дуже смачний. І наш чайок також готовий. Зараз буде чайок. Ось так. І будемо насолоджуватися. Так, дівчатка, я відрізала кусочок малому. Він захотів пирога. Ще я хотіла ще додати. Його можна подавати е, як гарячого, так і холодного. Гарячого можна додати ще тут збоку трошки морозива і теж дуже вкусно. Смакота. А можна просто з чаєм. Ми у лісі. Як класно. Сонечко вже сідає. Такі гарні йолочки. Шишки. Можна насобирати якусь декорацію зробити на Різдво.
Ми приїхали з лісом, на вулиці вже темно. Так класно погуляли, в лісі тепер так чудово, так гарно. На цьому я буду закінчувати своє відео. І що би я хотіла вам побажати? Я би хотіла вам побажати, щоб ви більше часу проводили своєю сім'єю. Тому що дітки ростуть, да? І потім вони будуть тільки е, згадувати, як ми проводили разом час. Всім пока-пока!